Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Такі Міленіум шоколадки, такі міні-печиво з молочним шоколадом за дев'ять гривень. Страшні желейні цукерочки з акційними цінами тридцять дев'ять гривень за вісімдесят грамів. А ще є ось такий варіант, також вісімдесят грамів. Така новинка, десерт какао молочний Fine Eat сто грамів сорок чотири гривні. Просто гляньте, яка краса. Підсвічник металевий. До речі, схожий по задумці з ось цим. Цей скляний ми вже бачили, вісімдесят вісім гривень. А цей, бачите, зверху є металевий білий колір, а всередині золотистий. Ціна дев'яносто дев'ять гривень і є можливість підвісити. За рахунок ось цих візерунків буде гарна тінь. Скляні підсвічники, їх можна використовувати як двохсторонні. Тут вужчу свічку вставляти, тут ширшу, сорок дев'ять гривень. Такий ліхтарик декоративний по сімдесят чотири. Подушка бублик під шию, під голову. Вони супер м'які, дуже, <laughs> і повертаються в попередню форму самостійно. Такі є авокадо, тваринки різні, фламінго і ще хто в нас рожевий зайчик. Ось такий варіант скріплюється спереді на кнопочку і ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Посуд із червоної глини, миска об'ємом один літр, діаметром сімнадцять сантиметрів за шістдесят дев'ять. Є ще на сімсот мілілітрів, ціна теж шістдесят дев'ять. Бачите, видно, що ось ця мілкіша, а ця глибша. Ціна на них однакова, а об'єм різний. Є ще з колосками, об'єм сімсот мілілітрів шістдесят дев'ять. І така тарілочка плоска, діаметр двадцять один з половиною сантиметр за шістдесят дев'ять. Келихи для шампанського скляні із кольоровим переливом за вісімдесят вісім. Такі келихи теж для шампанського. Ребристі, рельєфні по дев'яносто дев'ять гривень за штуку. Келих для вина, вони на низькій ніжці і скло товсте дев'яносто дев'ять. Такі стакани скляні, ціна п'ятдесят дев'ять гривень за штучку.
Такі от новинки на полицях. Набір для догляду за тілом. Вже зимова колекція. Це є гель для душу. Давайте ще пошукаємо, скільки тут об'єм гелю. сто мілілітрів і губка для миття тіла. Тут йде навпаки, якщо упаковка зелена, то засіб червоненький. А якщо коробка червона, засіб зелений. І ще є мочалки для тіла, такі бантики. Теж протилежний колір до упаковки. Хто не бачив, є такі набори догляду за тілом, морська сіль, крем і скраб. сто шістдесят дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують навушники бездротові накладні. Вони бувають різних кольорів, який саме колір зазначено на упаковці. Тримач для бездротових навушників. Ціна тридцять дев'ять гривень. В кого теж навушники виповзають з вух? Ану, пишіть в коментарях, бо я користуюсь ними, але вони у мене весь час втікають з вуха. Треба поправляти. Вже собі думаю, може то купити якісь накладні. Хоча ось така задумка цікава. Не знаю, наскільки воно функціонально, але ідея хороша. По шістдесят дев'ять гривень ось такі навушники дротові. І вони є в різних кольорах, і чохол йде в комплекті зручно. І ще в жовтенькому кольорі. Щось ще цікавіше, навушники вакуумні дротові. Тут такий органайзер, бачите, треба намотати навушники, теж задумка гарна, щоб вони не спутувалися. І ці от органайзери у вигляді пончиків. Ціна шістдесят дев'ять. Чашка з подвійними стінками і з метеликами всередині. Ціна дев'яносто дев'ять. Багато цікавого зимового посуду. сто двадцять дев'ять гривень чашки з такими підвісками дерев'яними. Кухоль порцеляновий пряник сто шістдесят дев'ять. Сніговички теж сто шістдесят дев'ять. Ваги кухонні скляні круглі двісті сорок дев'ять гривень, максимальне навантаження сім кілограмів. Малюнок може не співпадати, тож перевіряйте, відкривайте, дивіться. А малюнок досить красивий всередині. Батарейки входять у комплект. Хоч не співпав, але гарно. Набір контейнерів три штуки, найбільший п'ять літрів має, і два менших по літрі та двісті мілілітрів. Ціна сто вісімдесят дев'ять.
Чашка для міксера пластикова з кришкою. Об'єм два з половиною літри. Ціна сто тридцять дев'ять. Зараз не акційна. До речі, є мірна шкала ось тут. Такий кошик сухарниця, ціна тридцять чотири гривні. Рушнички кухонні вафельні по тридцять чотири. Дивіться, які приїхали новинки. Це є грілки багаторазові. Е, такий от твердий варіант. Це вже називається хтось луснув ось таку штучку металеву. Бачите, вона тут плаває. Е, вони багаторазові за рахунок того, що от коли воно вже відігріло, затверділо, ви можете вкинути ось цей пакетик в кип'яток на п'ять хвилин, ну там подивитися, щоб воно все стало рідким. І все, можна користуватись повторно. Ось це так, ніби як тріскаєте, знаєте, згинаєте, і воно знову буде гріти. Такі кумедні пінгвінчики на малюнку. Давайте проскануємо, скільки вони коштують, подивимось. тридцять дев'ять гривень. Одна штука. Я щось схоже колись мала і справді гарно працює. Поглинач вологи від Wellnex двісті грамів. Такий пластиковий контейнер. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вішалка для просушування дрібних речей. Вони йдуть із прищіпками, такі вішалки. Прищіпок дванадцять штук в упаковці. Що вони так компактно складаються і розкладаються. п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує органайзер для пакетів сміттєвих. Там є така липка стрічка, її ось тут приклеюється. Приклеюєте до поверхні і вставляєте пакетики, але враховуйте висоту пакетів, бо вони будуть вищі за органайзер. сорок дев'ять гривень коштує органайзер для ватних дисків. Мильниця пластикова із зайчиком. Ціна сімдесят чотири. Новинка на полицях – головоломка. чотири штуки в упаковці, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір ігровий. Сонячна система сто сорок дев'ять гривень. Такий археологічний набір, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, розкопки динозаврів. вісімдесят вісім гривень набір археолога іграшковий. Тут такі різнокольорові кристали можна знайти. Ігровий набір «Створи слайм». Тут є сам слайм і різні прикраси до нього. Ціна вісімдесят вісім.
Гра Ерудит п'ятдесят п'ять гривень, сто двадцять шість фішок. Ігрове поле двадцять дві гривні, прикраса декоративна, м'який гарбуз. тридцять дев'ять гривень, фруктовниця пластикова, кругла на ніжках. Це до дня Хеллоуіну. Є оранжеві, а є чорні. Крабики для волосся новенькі приїхали. Такі павутинки, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. А є ще такі руки скелета. Теж акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. двадцять дев'ять гривень клей канцелярський рідкий з насадкою пензликом. По двадцять сім гривень ручки кулькові із декором всередині. <laughs> Діти безпосередньо на пасту. Прикол. Поглинач вологи. Тут є двісті п'ятдесят грамів. Ціна вісімдесят чотири гривні. Освіжувачі повітря Gold. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень двісті шістдесят мілілітрів. Освіжувач повітря рідкий, ціна тридцять чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Така новинка, білі вітрила, кальційована сода сімсот грамів. Ціна акційна сорок чотири гривні. Білизна калушанка шістнадцять гривень дев'ятсот грамів. Чуєте, в мене до вас запитання. Може, хтось мав справу з реставрованими ваннами. Підкажіть, чим можна її відмити? А то я не так давно реставрувала, і якщо, наприклад, чимось агресивнішим, вона жовтіє, а щось слабеньке на неї взагалі не діє. От, може хтось щось знає, напишіть, якщо ви мали досвід. Так, господарочка рідке мило. Ціна двадцять дев'ять гривень за один кілограм. Знижка на Galax антижир Суперсила п'ятсот грамів сімдесят дев'ять гривень. На Містер Пропер акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тут об'єм аж вісімсот мілілітрів. Акція на пледи сто дев'яносто дев'ять гривень. Розмір його метр п'ятдесят на два. Такий він більшенький. А ще є ось такі пледи, розмір метр тридцять на метр вісімдесят, теж сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо попередній має склад сто відсотків поліестер, то ось такий має склад інший. двадцять відсотків вовна, сорок відсотків бавовна і сорок відсотків поліестер. Такі підвісні кошики для зберігання по сімдесят сім гривень. Прикольні, можна в них і квіти собі підвісити, і будь-що. Бачите, вони мають довгі такі мотузки. І є, бачите, ще ось такі в поєднанні кольорів.
Рукавички садові чи садові по сімнадцять гривень за пару різних кольорів. Дихлофос. Ціна тридцять чотири гривні триста мілілітрів. І такий дихлофос чотириста мілілітрів сорок чотири. Супер знижка на ось таку статуетку до Хеллоуіну. Чорний кіт. Там батарейки вже є у комплекті. Ось так світиться різними кольорами. Ціна тридцять дев'ять. Обруч по сорок сім. Такий він страшний з гарбузиком, з рукою скелета. А ще є підвісні. Баба Яга по сорок дев'ять, привиди по сто двадцять сім. І, і що? І привид. Так, і привид. Ціна дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень прикраса гірлянда. Такі голографічні кружечки. А ще й ось такі розтяжки святкові з днем народження по двадцять чотири гривні. Кольори є різні. І по двадцять дев'ять гривень такі дощики. Це є стінка, шторка. Теж є декілька кольорів на вибір. Хеллоуін майже весь з акційними цінами. Крабики по тридцять чотири такі привиди. Така сокира чи то ніж. Ціна сорок вісім, це є крабик для волосся. І такі, це, це все теж для волосся. Заколочка сімнадцять, павучки такі. Такі два павучки. Ціна п'ятнадцять. Рука тридцять чотири. Сережки, черепи по дванадцять. Ось такі скелети по дев'ятнадцять. По п'ятнадцять гривень набір стікерів прозорих для нотатків. Дуже прикольно переносити малюнок. Хто там навчається, звертайте увагу. О, це моя дитина таке любить. Це є наліпки по двадцять дев'ять гривень. три де ефект «Моя кімната». По дев'ять гривень наклейки для декору. Фігурні, об'ємні. Набір маркерів текстових кольорових дев'яносто дев'ять гривень. Набір маркерів текстових чотири штуки за двадцять дві гривні. Такі яскраві кольорові. Акція на блокнотики на спіральці у формі серця з лимонами тридцять сім гривень. Такий повітряний пластилін для ліплення дванадцять кольорів п'ятдесят чотири. Глина для ліплення. Ціна шістдесят чотири гривні, тут є п'ятсот грамів. Бачила, різні всякі штучки роблять, в духовці запікають. Дуже гарно.
Крем-гель для душу від торгової марки Ліора. Ціна сорок сім гривень. Аромати є на вибір чотириста тридцять мілілітрів. А ось такий аромат гранат. Акційна ціна сорок чотири гривні. Скраби для тіла Dolce Vero двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Є ось такий кавовий аромат або малинова панакота. Це теж скраб для тіла. Мило пінка дитяче два в одному, об'єм триста мілілітрів. Пінка виходить у вигляді квіточки сорок дев'ять гривень. Така мочалка для тіла за сорок чотири гривні. Кольори є різні на вибір. Гель парфумований для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Хто не бачив, така новинка подарунковий набір засобів для догляду за тілом. Морська сіль, батер та скраб. Пінка для ванни Релакс. Жуйка аромат сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок сім гривень. Гелі для душу чоловічі двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири. Шампунь для волосся Сенсі Profi Care чотириста грамів дев'яносто дев'ять гривень. А бальзам-кондиціонер двісті мілілітрів вісімдесят чотири. Також, думаю, ці теж акційні. Давайте перевіримо. вісімдесят чотири гривні бальзам. Крем-маска для волосся об'ємом один кілограм за сто двадцять чотири гривні. Два варіанти на вибір. А є шампуні один кілограм сто дев'ятнадцять. Такі шампуні для волосся двісті мілілітрів шістнадцять гривень. Спреї для волосся Кавана, бальзам-кондиціонер двісті мілілітрів шістдесят чотири. І такий варіант по сорок сім гривень. Спрей-кондиціонер. Шик шампунь-кондиціонер дитячий сорок дев'ять гривень триста мілілітрів. По двадцять дев'ять гривень мило рідке Dolce Vero п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Аромати є різні. Шик рідке крем-мило пів кілограма сорок дев'ять. Сіль морська, є два аромати, ваніль або лаванда п'ятсот грамів тридцять чотири. Така мочалка для тіла довжелезна. Ціна двадцять дев'ять гривень. Праймер для обличчя. Ціна сімдесят чотири гривні. Як тут вказано, до і після, то я так розумію, що він звужує пори. Вирівнює шкіру і підготовлює її до нанесення тонального крему. По двадцять дев'ять гривень накладні вії. Дзеркало з підставкою вісімдесят вісім гривень. Можна організувати якісь дрібнички.
Окей, кисневий порошок для прання. Є аромат лаванда або м'ята. чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Фігурка колекційна дельфін. Ціна шістдесят чотири. Кошенята. Ціна дев'яносто дев'ять. Так, на дотик воно якось порожнє, це, мабуть, картонне чи щось складається. І кошенятко. Накладні нігті двадцять чотири штуки в упаковці вісімдесят вісім гривень. Є з різними дизайнами. Довжина не довга, я б швидше сказала, коротка або середня. Накладні нігті, їх тут аж двадцять чотири штуки, ціна двадцять дев'ять гривень. От там сховані всі інші, а тут як зразки показані дизайни. А такі накладні нігті дванадцять штук за шістдесят дев'ять гривень. Прикольна в них коробочка. Така пластикова, клеються вони на ось такі наліпки. До речі, хто не знав, є в Аврорі додаткові наліпки <laughs> за окрему плату. Ось такі упаковочки, ціна тридцять дев'ять гривень. Як бачите, лопатка, апельсинова паличка. І тут багато стікерів, тобто не на один раз. Ну, не знаю, тут не вказано скільки, але їх тут багатько. Бачите, скільки тут є шарів? Ну, як мінімум п'ять. І вони ще й подвійні. Тут на десять, і тут на десять, або на шість, ні, на дванадцять. Одним словом, багато. Доглядова косметика Елен, ціна сімдесят чотири гривні, пінка для умивання. Лосьйон для шкіри обличчя, ціна шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Тонік, ціна сорок дев'ять гривень від Елен, двісті мілілітрів. Ще є від Елен гель для умивання з дозатором, ціна сімдесят чотири. Доктор Санте сімдесят чотири гривні пінка. Крем для обличчя з алої, ціна шістдесят чотири гривні за двісті мілілітрів. Міцелярна вода Елен тридцять чотири гривні, об'єм двісті мілілітрів. Рум'яна три в одному. Ціна тридцять дев'ять гривень, є два варіанти кольорів. Набір б'юті-блендерів, спонжиків для макіяжу у контейнері три штуки, п'ятдесят дев'ять гривень. Консилер для обличчя рідкий за сорок чотири. Є багато різноманітних спонжиків поштучно по тридцять чотири гривні. Масочки для обличчя є із різними діючими речовинами, бамбук, зелений чай, алоє, ціна двадцять дев'ять гривень.
Такий варіант маска для обличчя тканина також двадцять дев'ять. Парфумований крем для рук. Ціна сорок дев'ять гривень, торгова марка Ліора, є два аромати. Такі креми по двадцять дев'ять гривень сімдесят грамів. Алоє або обліпіха. Дитячий крем для рук Уті-путі. Ціна двадцять сім гривень. Набір пластирів в упаковці сто штук за двадцять дев'ять, п'ятдесят штук за дев'ятнадцять гривень. Сушкар, у кого пітніють ніжки, звертайте увагу, присипка для ніг та тіла. шістдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. Гель-бальзам «Народний цілитель» тридцять дев'ять гривень сорок грамів. Дивіться, яка краса. То хтось зв'язав квіточки. Це є крабик для волосся. Ціна шістдесят чотири гривні. Є два варіанти, дуже схожі між собою. тридцять дев'ять гривень такий крабик. І такі по тридцять дев'ять. п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна на щітку для масажу шкіри голови. Дзеркальце кишенькове, двохстороннє кругле сорок чотири. Збільшився асортимент щіток, а то так останнім часом було небагато. Дивіться, ось такі для створення різних зачісок з тоненьким кінчиком. Знаю, що такими роблять фарбування. Ціна тридцять чотири гривні. М, бачите, тут так і пише для фарбування. Так, де фокус? Нема. Такі щіточки, я думаю, що це для начісування. Такі в них зубчики, і вона сама є вузька. Ціна двадцять дев'ять. По п'ятдесят дев'ять щітки. Брашини круглі, металеві по сто дев'ятнадцять. Такі по п'ятдесят дев'ять. Більш прямокутні теж п'ятдесят дев'ять. тридцять дев'ять гривень набір заколок для волосся дві штуки. По тридцять чотири гривні килимки для комп'ютерної миші круглі. Такий килимок сто сорок дев'ять гривень для комп'ютерної миші з підсвіткою. Підставка для телефона розкладна за двадцять дев'ять. Набір для очищення екрана з губкою чохлом шістдесят дев'ять. За чотирнадцять гривень набір тримачів для кабелів п'ять штук кольорових. Чохол накладний на телефон сорок дев'ять гривень, тематика Хеллоуін. Маршмеллоу у вигляді привидів. Ціна шістнадцять гривень за шістдесят грамів. Такі палички Соломка солодка у шоколадній глазурі п'ятнадцять гривень. Такі по тридцять дев'ять гривень желейні цукерочки.